Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. З двадцять сьомого нуль першого по друге нуль друге двадцять п'ятого року у нас був тиждень визволення інструментів, де ми звільняли від роботи свої спиці, гачки або ще якісь інструменти, які в нас були в роботі. В мене не дуже багато було визволень інструментів, саме гачків або спиці, бо на цьому тижні я дуже мало в'язала, я більше іншою роботою займалася, але мені вам все рівно є що показати, бо я зв'язала гачком дві роботи, два процеси в мене зв'язалися, вони визволились. І також в мене дуже багато було процесів, які пов'язані з малюванням, і тому я вам також це покажу. Ось такі в мене просування були по цьому тижню. Хочу вам показати, які я зробила дві іграшки в тижні визволення інструментів. Ви можете бачити, тут є жабка і ось така ось рибка. Жабка була зроблена за майстер-класом майстрині з каналу Анна Ді. Це майстриня, яка показувала, як зробити ось таку ось малесеньку жабку, і я її зробила за один вечір. Там замість в'язаних очей там були звичайні очки, які використовують для іграшок, але в мене не було таких очей спеціальних, і тому я зробила в'язані очки. Так моя жабка виглядає з передньої сторони, а ось так вона виглядає з задньої сторони. З передньої сторони, ось тут ось, де я в'язала білим кольором, трішки неправильно пов'язала, і тому в мене вийшло ось тут ось дирчаве, дир, з дирками пузико цієї жабки, але нічого, ось така ось все рівно милесенька жабка в мене вийшла. Далі ви можете бачити, ось тут така ось рибка. Рибка була зв'язана за майстер-класом, який я вже давно переписала собі в зошит і просто зв'язала. Тут в'яжеться тіло, в'яжеться окремо хвостик, який потім пришивається, потім окремо вив'язуються плавнички. Ось, але ви можете бачити, що я, доробивши цю іграшку, ще не прикріпила сюди очей і не закрила ось ці ось кінчики. Але все рівно ось така ось рибка в мене вийшла. В'язала я також цю ось рибку за один вечір, бо в'яжеться вона дуже легко і не багато часу займає. Тому ось такі ось дві іграшки в мене вийшли на тижні е, цьому. І це всі процеси в'язальні, які я зробила. Я визволила тут гачок три з половиною. Ось. І далі я вам покажу, які я ще процеси визволила. А саме я визволила ще не в'язальні процеси, а процеси з малюнком. Далі я вам хочу показати, які ж малюнки я зробила на цьому тижні, на тижні визволення інструментів. Малюнків було лише три, і почнемо ми з малюнку символічного цьому року. Так як цей рік змії, то я зробила ось такий ось малюнок у вигляді монети, де зобразила ось таку ось змію на такій ось гіллячці. І ось такий в мене вийшов гарний малюнок такої монети з змією. Наступний малюнок, який я вам покажу, це милий такий малюнок, це малюнок ось такого ось клоуна, дуже чудового. Ось такий він в мене вийшов гарний, різнокольоровий клоун, який підкидує, жонглює різнокольоровими кульками. І останній малюнок, який я вам покажу, це малюнок по сказці Буратино. І тут намальовані два персонажі, це П'єро і ще один персонаж, якого я вже забула, як звати. Ось це в мене П'єро. Ось такий він вийшов. А цей другий персонаж, який був в цій сказці, в цьому мультику, але я забула, як його звати. Ось. І ось такий в мене вийшов третій малюнок на цьому тижні. Ці малюнки були перемальовані з картинки з інтернету, тому ось така в мене вийшла чудова картина з цих персонажів цієї сказки. Тому на цьому в мене все. Ось такі були просування на цьому тижні. Три ось таких ось малюночки. І два тих от в'язальних процесів у вигляді іграшок. Посилання на майстер-клас тієї жабки я надам в описі до цього відео. І якщо комусь буде потрібно майстер-клас на отаку рибку, яку я вам вже показала, або вас цей майстер-клас заінтересував, то ви мені пишіть в коментарях, я зроблю тоді в пі ді еф форматі цей майстер-клас і вам надам. Бо той майстер-клас був в мене вже давно переписаний, і я навіть не знаю, якої майстрині той майстер-клас, бо коли я його переписувала, там не було, е, в описі не було написано, хто його створив. Тому, якщо вам буде потрібно е, якийсь майстер-клас на якусь ту чи іншу іграшку, яку я зв'язала, або на ще щось, ви пишіть, я пошукаю і вам надам. Завершився тиждень визволення інструментів. Як вже побачили, я не дуже багато визволила процесів, але все одно процеси були визволені і були визволені інструменти. Тому я дякую всім за те, що ви подивились це відео, додивились його до цього моменту. Також я дуже дякую вам за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі і також підписуйтесь на мене, адже це просуває мій канал і також просуває мене в тому плані, що я більше знімаю для вас відео, надихаюсь таким чином. Отже, я закликаю вас всіх підписуватись на мій канал, переходити в описі до цього відео на інших дівчаток і також на них підписуватись, адже це просуває український YouTube. Тому на цьому ми з вами не прощаємось, а зустрінемось в новому цікавому відео. До зустрічі!